Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю вас! Це новини С Т С. Мене звати Ніна Коломієць. Мої колеги вже готові розказати вам головні теми понеділка, двадцять першого листопада. Далі тільки найцікавіше. День гідності та свободи відзначають в Україні. У Сумах подружжя живе у візочній, при цьому жінка вже понад рік інвалід першої групи. Повітряний подарунок меру. Як на висоті близько десяти метрів опинився велосипед. В Україні відзначають День гідності та свободи. двадцять перше листопада – річниця початку протестів на Майдані Незалежності. Це свято людей, які боролися і досі борються за європейські цінності в Україні. І день, коли вшановують тих, хто віддав за Україну своє життя.
Листопад дві тисячі чотирнадцятого. Київ. На Майдані Незалежності яблуку ніде впасти. Тисячі людей із прапорами та плакатами за євроінтеграцію. Початок Революції Гідності був відносно спокійним. Далі ж почалося справжнє жахіття. Палаючі шини, побита бруківка на Банковій та Грушевського та найстрашніше – жорстоке розігнання демонстрантів «Беркутом». Після цього на вулиці Києва вийшов мільйон українців. двадцяте лютого стало найкривавішим в історії цієї революції. Тоді від куль беркутівців загинули сорок сім протестувальників.
Лий, зливу лий, відмивай нас всіх від воду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими.
Загалом Революція Гідності тривала дев'яносто чотири дні. За цей час у лавах Небесної Сотні з'явилося сто сім героїв. Серед них і сумчанин Олексій Братушка. Сьогодні ж на центральному кладовищі десятки сумчан, аби віддати шану героям Майдану та АТО.
Але мені все це болить, і, і я приходжу і допомагаю, як тільки можу, тим воїнам, які воюють в АТО. Мені це дуже болить за те, що відбувається, за те, що гинуть молоді хлопці.
Пам'яті загиблих провели панахиду.
Ті події, які відбувалися три роки тому, вони залишаються, я думаю, у кожного українця, хто відчув на собі тоді свавілля того режиму, що відбувалося, відчули і фізично, і морально.
Так, український народ неодноразово продемонстрував свою гідність і честь, і жагу до свободи, але врешті-решт головна мета побудова справедливої української держави, вона ще не досягнута, і ми повинні за це боротися.
Переконані в одному – головне, аби героїв нашого часу та їх подвиг пам'ятали.
Але не змити з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди.
Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Відбивай нас всіх від бруду, літній дощ.
Президент України Петро Порошенко присвоїв звання Героя України сумчанину Сергію Табалі, відомому за позивним «Сєвєр». Із Майдану він пішов на фронт. Загинув під час оборони Донецького аеропорту шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Сергій увійшов в історію як наймолодший кіборг. На момент смерті йому було лише вісімнадцять років. Найвищою державною відзнакою Сергія нагороджено посмертно. Жити не в квартирі, а у кімнаті для візків. В обласному центрі у будинку двадцять п'ять на вулиці Горького сумчани живуть у підсобному приміщенні. Воно не пристосоване для проживання людей, тим паче для інвалідів. Про те, чому сумська родина майже десять років тулиться у візочній, дізнавалася Марія Бульдович.
Це наша окошко колясочне. Зараз зайдемо подивитися, в яких условиях проживає.
Сім'я Ткачових уже понад десять років проживає у звичайній підсобній будинку.
Це моя дружина, інвалід першої групи, яка вже не один рік хворіє.
У цій кімнаті колись зберігали візочки та велосипеди сусідів, а тепер тут вимушені тулитися інвалід першої групи разом із чоловіком. Жінка тяжко хворіє, уже рік не встає з дивану. Жодного дня вона не проводить без уколів знеболюючого.
Ви ж самі бачите, дуже незручні. Тим більше для інваліда не можна, як кажуть, не провітрити окошко. Відкрив, зразу закриваєш, щоб вже не протягнуло її. Відкрив минут на п'ятнадцять, провітрив трошки, закриваю.
Ця кімната розміром три на чотири метри. До неї ледь вмістили диван, крісло та шафу.
Одежда тут, ну, всі такі речі. От. Постільна. Тут комнатка у нас як душова оборудована. От. Щоб можна було щось перестірнути, машинка там стоїть, туалет, умивальник.
Пан Анатолій розповідає, він має прописку у службовій квартирі, але звідти його витурила колишня дружина. Тепер же чоловік не може навіть через суд повернутися до нормального помешкання.
Люди написали скаргу на нас, що ми незаконно займаємо колясочну. Ну, ми правильно, ми ж незаконно, ми самі от розуміємо це прекрасно, що маючи квартиру і не можемо в ній проживати.
Єдиним власником квартири є міська рада. Там коментувати ситуацію нам відмовилися. Анатолій же певен, остання надія саме на чиновників. От тільки скільки чекати допомоги, він так і не знає. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
У Сумах дорожчає хліб. Сумський виробник від завтра підвищує вартість хліба та хлібобулочних виробів на п'ять відсотків. Пов'язують це із здорожчанням сировини та пакувальних матеріалів. Незважаючи на такий ріст цін, соціальний хліб продовжить з'являтися на полицях сумських магазинів.
Це зумовлено значним і постійним зростанням витрат, що входять до складу собівартості продукції, а саме зростання вартості допоміжної сировини, такі як цукор, маргарин, масло рослинне, упаковка та інше.
Сумчани оскаржують тарифи у судах. Більш ніж півроку тому сумський виконком підняв тарифи на обслуговування населення для ЖЕКів. Цифри у платіжках сумчан виросли майже на сімдесят відсотків. Громадські активісти пішли оскаржувати таке рішення до суду. Подробиці із зали засідань розкаже Альона Щербакова.
Нові ціни почали діяти для більшості сумських ЖЕКів іще з квітня. Тариф для мешканців розраховують за кожен квадратний метр. Утім, за якими документами у ЖЕКах рахують потрібну площу, це питання сьогодні порушують у суді.
Відсутність навіть технічних паспортів, які дають фізичні характеристики, в якому стані цей житловий будинок, які його загальні площі на даний час, може поверховість змінилася, може конфігурація.
Ці купи паперів – технічні паспорти будинків. До зали засідань не донесли ще дві коробки документів, тож представники ЖЕКів укотре попросили перенести засідання.
У зв'язку з великим обсягом даних паспортів комунальному підприємству необхідний додатковий час для підняття із архіву іншої частини технічної документації.
Суддя клопотання відхиляє. Палкі дебати та купа додаткових документів змушують зробити перерву. Щойно суддя залишає залу, розпочинається найцікавіше. Представниця Рембуду видає усі тонкощі технічної документації ЖЕКів.
Ти не розумієш, що ці технічні паспорта нічого не дають на сьогоднішній день. Там фікція, там не відповідає ні жодна інформація на той час, коли велося будівництво. Квартири не відповідають дійсності.
Засідання триває кілька годин поспіль, адже учасників процесу чимало. Майже усі сумські ЖЕКи – представники виконкому та громадської організації «Сумчани». Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
А ось чи є місце підозрілим схемам у суддівській системі, намагалися з'ясувати у Лебедині. Там у суді продовжили розгляд справи щодо поновлення на роботі екс-директора Лебединського агролісгоспу Валентини Сердюк. Але місцеві активісти певні, суддя, який і виноситиме вердикт, упереджений.
Про Лебединський агролісгосп заговорили тоді, коли ще у липні цього року незаконно спиляли та вивезли дуба на півтора мільйона гривень. Після цього на підприємстві почалися перевірки, і тодішній директор Валентина Сердюк написала заяву на звільнення. Коли справа перестала бути гучною, жінка вирішила поновитися на посаді через суд. Адвокати вивчили справу і з'ясували, суддю, який має винести доленосне рішення, призначили з порушеннями.
Порушення полягає в тому, що при розподілі даної справи було виключено деяких суддів Лебединського суду із системи, на нашу думку, неправильно.
Система призначення суддів на справу автоматизована, тобто в єдиний реєстр вносяться прізвища усіх суддів і справи до розгляду. А далі програма випадково обирає, хто чим займатиметься. Існує низка причин, за якими хтось із суддів не зможе розглядати ту чи іншу справу, але серед них немає однієї.
Такий пункт, як знаходження судді у нарадчій кімнаті, Відповідно до системи розподілу такого пункту немає.
Саме так пояснили недопущення до справи пані Валентини інших суддів і передання її тому, хто у дві тисячі дванадцятому році вже поновлював жінку на посаді. Цей факт також, за думкою адвокатів, може вплинути на об'єктивність рішення стосовно екс-директора Лебединського агролісгоспу. Враховуючи усі ці факти, представники відповідачів подали клопотання про відвід судді. Сам головуючий замість виходу до нарадчої кімнати та розгляду заяви про відвід переніс засідання. Мовляв, потрібна перевірка.
Для того, щоб визначитися з тим, наскільки підтверджено доказами те, що сказав представник відповідача, це необхідно звірити із тими документальними і автоматизованими даними, які є в суді.
Розбиратися, чи дійсно хтось втрутився у систему призначення суддів, будуть до сьомого грудня. Але активісти, які викрили незаконну вирубку дубу на підприємстві, підозрюють, такий тривалий проміжок часу дасть можливість замести сліди.
Такі випадковості, які стають закономірностями, ну, ми відмічаємо неодноразово, що справи попадають саме до того судді, до якого вони повинні попасти. Чому до сьомого числа? Ну, може, знову-таки, це припущення, може будуть, як кажуть, підчищати хвости.
Нагадаємо, після перевірки Лебединського агролісгоспу різними установами з'ясувалося, що за часів директорства пані Сердюк підприємство зазнало збитків у три мільйони гривень. Тож, чи повернуть жінку на посаду, дивіться у наступних випусках новин на С Т С. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
На Сумщині двоє невідомих вривалися у масках та грабували людей. Таким чином чоловіки заробляли собі на життя. Хто став жертвою грабіжників та що викрали, дивіться далі.
Невідомі у масках увірвались у будинок та почали погрожувати чоловіку.
Як це, це такий шок.
Спочатку зв'язали його та кинули на підлогу.
Я бачу, діло не той, що вже смерть підходить, все вже. От, мені важко дихати. От, серце вже встановлюється, мені важко.
Погрожуючи ножем, вимагали гроші та усі коштовності.
Подставил нож к горлу, сказал, чтобы отдал деньги. Он сказал, что у него есть в рубашке деньги, мы забрали. И под тумбочкой. Он сказал, что тоже там коробка с-под диска, там деньги. Забрали там деньги, забрали три карточки и два телефона.
Розбійників знайшли вже через декілька годин. Як виявилось, чоловіки, що нападали на людей, уже сиділи за подібні злочини. Лише рік тому звільнилися.
Співробітниками поліції Сумської області завдяки злагодженим професійним діям протягом двадцяти чотирьох годин вдалося затримати злочинну групу, яка вчинила розбійний напад на територію міста Конотоп.
Тепер чоловікам за розбійний напад загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини С Т С.
Гараж у Сумах гасили шістнадцятеро пожежників. Вогонь поширився на вісімдесят квадратних метрів і спалив особисті речі та автозапчастини. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Натомість загроза серйозного загоряння була більш ніж імовірна. Неподалік від місця пожежі у гаражах стояли автомобілі. Подарунок меру, який завис у повітрі. Перед стінами мерії на висоті близько десяти метрів дивним чином опинився помаранчевий велосипед. Хто та навіщо припаркував двоколісного на електроопорі, дізнавалася Оксана Щербак.
Суми – місто для туристів. Відтепер сумчани та гості обласного центру можуть побачити новий креативний об'єкт – повітряний велосипед. Помаранчевий двоколісний з'явився на площі Незалежності цими вихідними. Встановлення знаку присвятили Всесвітньому дню пам'яті жертв Д Т П. Згодом з'ясувалося, творці дивної скульптури – велоактивісти. Такими своїми діями вони нагадують міській владі про невиконання програми «Два колеса».
Велосипед е, має на меті привернути увагу міської влади до вирішення проблеми з розвитку велоінфраструктури в місті. Помаранчевий колір його також не випадковий, тому що е, День гідності е, та свободи, який приурочений також подіям е, річниці Помаранчевої революції та подіям на Майдані.
Проблема ж відсутності велодоріжок у Сумах залишається вкрай гострою. Уже близько п'яти років велосипедисти чекають, коли ж влада нарешті почне втілювати у життя проект «Два колеса». Саме він передбачає розбудову мережі велосипедних доріжок, але до сьогодні реальних результатів немає. Хоча чиновники публічно обіцяли, зокрема нам в квітневому інтерв'ю.
Что-то, значит, в этом году будем делать. Я думаю, где-то через месяц объявим тендера и где-то в, в августе месяце начнем выполнять работы. В этом году там шесть маршрутов, если мне память не изменяет. В этом году, я думаю, что один сделаем.
Меру ж міста подарунок активістів сподобався.
Місце просто демонтували, він забрав свій кілок, щоб не було такого, що не знімати велосипед же ж. Сагач, у кого вишки є? У всіх, у кого є вишки, велосипед не знімати. Треба його закріпити хорошо. І хай буде. До речі, хороша креативна така, якби зараз уже і споруда, і акція.
І все ж помаранчевий двоколісний свою справу зробив. Очільник міста активістів почув: у дві тисячі сімнадцятому році на будівництво тротуарів, а разом з ними і велодоріжок запланували виділити двадцять мільйонів гривень. Нові велодоріжки, за словами мера, мають з'явитися у Сумах вже у квітні наступного року. Оксана Щербак, Олександр Сорбат та Олександр Білявський. Новини С Т С.
Кошти з Європи на відновлення транспорту та доріг. В Україну з Європейського інвестиційного банку надійде допомога – двісті мільйонів гривень. Гроші спрямують на розвиток пасажирського транспорту у двадцяти містах України. Серед щасливчиків місто Суми. Угоду підписали ще минулого тижня. Тож кошти на транспортне покращення обіцяють використати уже наступного року.
Згідно цієї угоди реалізований проєкт підтримки органів місцевого самоврядування та комунальних транспортних підприємств у питаннях залучення пільгових кредитів на оновлення парку трамваїв, тролейбусів, автобусів, вагонів метрополітену, будівництва нових та реконструкції старих трамвайних і тролейбусних ліній.
Одне очко на дві команди взяли в останньому осінньому турі футбольні клуби Сумщини. Сумчани знову свій домашній матч проводили за сотні кілометрів від ювілейного. Нафтовик же гостював на далекій Львівщині. Далі в новинах футбольний огляд від Дмитра Шпірка.
Поле Стрийського стадіону до гри «Скала» «Нафтовик» готували навіть надзвичайники. І матч таки відбувся. Владислав Войцеховський головою відгукнувся на лонгбол із глибини. М'яч пройшов близько до цілі, але у ворота господарів не влучив. Відповідати за «Скалу» взявся сьомий номер Дмитро Скакун. Це був просто удар у площину воріт, не більше. Забивати у другому таймі і дарувати своїй команді три очки міг Леван Арвеладзе. Його удар потягнув голкіпер «Скали», а матч завершився без голів нуль нуль.
Рахунок за грою, як ви вважаєте?
Ну, будем говорить так. Ну, думаю, что каждый хотел бы видеть э, мяч в чужих воротах, но я думаю, если ноль ноль, значит, это закономерно.
Дуже хороший суперник, дуже хороший. Одна з найкращих команд в лізі, яка грає цікавий атакуючий футбол, вміють тримати м'яч, вміють атакувати. Ну, дуже хороша команда, дуже хороший тренер, кваліфікований, відчувається тренерська рука.
Принциповим тренерським протистоянням був матч П Ф К Суми. Сумчани у номінально домашньому поєдинку протистояли Ф К Полтава, команді свого колишнього тренера Юрія Ярошенка, який із середини знає сумську ситуацію.
Там очень психологическая составляющая очень большая. В плане, опять же говорю, задержек финансов. Прекрасно я понимаю, ребята говорят, что три с половиной, даже к четырем месяцам уже подходит задержка финансов.
Без голів минув перший тайм, а от по перерві полтавчани забили тричі протягом вісімнадцяти хвилин. Суми спромоглися на гол престижу наприкінці матчу, але поступилися один три і завершили першу частину сезону на шістнадцятому місці із вісімнадцяти команд.
Ну, закончили в нижней части турнирной таблицы, поэтому результат э, ну, остаться, наверное, недовольным. А так скажу, что местами показывали хороший футбол, и то место, на, ко- ну, на котором мы находимся, оно не заслужено.
Футбольній Сумщині до нового року залишається побачити лише один матч. тридцятого листопада «Нафтовик» у Кубку України прийматиме київське «Динамо». Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
двадцять першого листопада православний світ шанує Архангела Михаїла та інших небесних сил безплотних. Вважається, що цього дня святий переміг у битві з Люцифером і скинув його з небес. Архангел Михаїл продовжує захищати православний світ від зла і сьогодні та просить у Бога прощення за усіх, хто ступив на грішний шлях.
Сегодня просит, конечно же, и просвещение ума, чтобы ангелы помолились наши за то, чтобы у нашем сердце было больше любви, было больше милосердия, сострадания, а мы очень в этом нуждаемся.
Ми також вітаємо наших глядачів зі святом. Віримо, що із покровительством вищих сил врешті запанує мир і спокій. Наші кореспонденти продовжують збирати для вас новини з усієї області. Для вас працює гаряча лінія С Т С. Телефонуйте, якщо знаєте щось важливе. На цьому я з вами прощаюся. Далі в ефірі найцікавіші теми з нашого сайту С Т С Суми крапка ю а. Залишайтеся із нами.